Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червоне та золотисте опадає з дерев листя. Діти ті листочки збирають, одне одного забавляють. Гарні листочки маємо, з ними ми пограємо. Під листочками, малята, любить їжачок поспати. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, що пошив їжачок? Піджачок. Що їжачок натикає на голки? Груші, яблука, сливки. Кого їжачок позве на обід? Увесь рід. Дітки, а пригадайте, як говорить їжачок? Давайте всі разом скажемо, як їжачок, звук Ф, Ф, Ф. Любить їжачок гуляти, по листочках крокувати. Пригадайте пісеньку листочків і давайте разом її заспіваємо. Погляньте, під листочками червоні ягідки лежать. Дітки, чи ви здогадалися, з якого дерева вони? Ці ягоди ростуть на горобині. А як ви думаєте, для кого вони? Так, це їжа для пташок. Їжачок хоче відвідати сьогодні свою подругу білочку і подарувати їй подарунок. Він вирішив зробити намисто із горобини. Але ягідки горобини розкотилися в лісі. Давайте ягідки зберемо і у намисто його складемо. Беремо одну ягідку, нанизуємо на ниточку і кажемо звук У. Намисто гарне маємо, у кошик його сховаємо. Їжачок до білочки в гості поспішає, всі гостинці в кошечок складає. А скажіть, будь ласка, чим ще можна пригостити білочку? Горішками та грибочками. Давайте позбираємо всі горішки та грибочки, при цьому вимовляючи звук С. С, С, С.
Молодці, малята, ось ми й зібрали подарунок для білочки, а їжачок наш поспішає, тому що справ багато має. До побачення, друзі!